Таких території. Одна в Київській області, одна в Житомирській.
А назвіть, будь ласка, давайте зробимо рекламу.
От, ну, не хочу. <laughs> Два, всього два із 1400.
Угу. Угу.
Це нормальні люди. Один із них учився в нас, спеціальна школа у нас була така громадська. Там можна побачити, куди йдуть гроші. І там, і там очолюють громади люди, які в бізнесі працювали, люди, які мають, ну, не бідні люди, але на очах у всіх вони заробили свої статки.
Угу.
А тепер їм народ довірив, вони очолили свої громади.
Угу.
От там це є. Інших я просто не знаю. Всі інші розповідають. Точно так же і з державним бюджетом нашим. От. Треба, щоб громадяни України завжди могли бачити, куди йде ресурс. Ну, крім закритих статей, там це все зрозуміло. Нема такої навіть спроби і розмов про це, що громадськість має контролювати витрачання ресурсу. Грамотно контролювати.
Ви згадали про громадську раду, яка наглядає за наглядовою радою і так далі у розмові сьогодні. У Міноборони такі особливі відносини із Агенцією оборонних закупівель, і ми знаємо про цю історію.
Абсолютно так.
Але в нас же ж є отаке, ми хочемо стежити, ми хочемо наглядати, ми хочемо чесності. Чому Україна, на вашу думку, досі не готова і найближчим часом не буде готова?
Так сталося, що в грудні місяці мене запросили виступити перед громадським активом навколо Міністерства оборони.
Угу.
І там були якраз оці всі контролери там і далі. Я сказав так: народ, від того, що Міноборони не може освоїти кошти в повному обсязі, які їм країна виділяє в цих умовах важких, половина вашої вини, а половина вини чиновників Міністерства оборони.
Угу.
Тому що ви просто не даєте їм можливості працювати. Ви стоїте, як кажуть, підбиваєте весь час руку і все. Люди бояться. От люди просто бояться. І розумієте, що таке пройти, ти придумав, ти впровадив, ти зробив експерименти і почав якусь невелику серію робити. Як отримати замовлення? Як важко це все йде.
Угу.
От. І я часто спілкуюсь з виробничниками, і ви знаєте, ну, з іншого боку, вони кажуть так, ну, формально, якщо прийдуть товариші і будуть питати, щось там, наприклад, твій виріб не спрацював так, як треба, ну, мало ж, все в житті буває, то прийдуть і будуть перевіряти кожну кому, кожну крапочку і все таке.
Угу.
І тому всі бояться, і тому цей формалізм, він просто забиває. Ви знаєте, і тут приклад у них є чудовий. Це брюссельські чиновники. В порівнянні з брюссельськими чиновниками українці ходять в коротесеньких штанцях, шортиках, а там взагалі процедури роками.
А що там?
От. І ця цифровізація, яка у нас іде, Що у нас, до речі, більш-менш нормально. Але є інші речі. Ну, наприклад, пов'язані з цим, і в тому числі кажуть про корупцію. Україна по використанню, по обсягам використання криптовалюти займає почесне місце. На першому місці Сполучені Штати Америки, на другому Китай, на третьому Велика Британія, а на четвертому Україна.
Угу.
По обсягам. От. Причому всі ті, хто контролюючі, всі, вони найбільше всіх мають офіційно зареєстровані звіти, скільки вони мають крипти.
Тут мається на увазі грошова маса, а не кількість користувачів, так?
Грошова маса.
Угу.
От. І оборот такий, що свідчить, що українці дуже розумні і гнучкі люди.
Угу. Угу.
Ну, слово "хитрі" теж підходить. І в крипті. І той, хто там робить вигляд, що вони будуть щось там контролювати, оце там зараз знову кинули, ну, правда, там кажуть, що цього не буде, от, що буде повна прозорість, що не буде банківської таємниці.
Угу.
Це, ну, це, знаєте, для сучасних людей, які користуються криптою, то для них це, знаєте, такі дитячі всякі іграшки.
Пане Юрію, я хочу не повернути нашу розмову до Чернишова, тому що він зазначив, що не планує подавати у відставку, каже, що має багато роботи.
Прошу.
Я хочу нагадати, що він міністр Міністерства національної єдності, повернувся нещодавно за кордону, де, як каже, виконував також свої обов'язки. Зрозуміло, от знову ж таки, повертаючись до вашої фрази, що от державний службовець, політик для нашого народу – це завжди щось завідомо погане. Але ж і про вас це також. Та? Ви були міністром економіки, а також міністром оборони України. Це дуже чутливі міністерства, дуже важливі. І я не хочу сказати, що немає, ну, що є неважливе там, але якщо рівняти із Мінсоцполітики умовно або Мінкультом, ну, все ж таки Міністерство оборони України або Міністерство економіки України. Чи були у ваш бік закиди тоді, у 2007-2009 роках, коли ви були міністром оборони, або у 1997 році? І як ви тоді поралися? Тому що зараз я хочу сказати, ну, як би ми не оцінювали, слідство покаже, я сподіваюся, але такого не пригадаю, що було. От міністра зараз розслідують.
Чудове, чудове запитання. Справа в тому, що наші політики і політикани для того, щоб від себе відвести контроль громадськості, кидають деякі речі, які гарно сприймаються, як просто зрозуміло. Значить так, скільки розпродали військового майна при такому-то міністрі, при такому-то і такому-то.
О, я згадав, я, до речі, думав, чи ставити вам це запитання.
Значить так, ну, нема проблем, нема проблем.
При вас також продавали, правда?
Значить так, я роз'яснюю глядачам, який порядок в нашій країні в цих питаннях. Кожного року Верховна Рада затверджує бюджет.
В бюджеті написано, прямим текстом було, от для мене, як для міністра, було написано, що для тебе, для Міністерства оборони виділяється стільки-то грошей на фінансування і від продажу військової техніки, військового майна, там 2 мільярди гривень.
Угу.
Я, наприклад, цифри кажу, наприклад. Після того документ приходить в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів зобов'язує Міністерство оборони: дайте нам перелік майна, яке треба продати, і озброєння. Значить, Генштаб по команді міністра сидить, і всі думають над тим, що ж туди ж записати. І треба набрати на цю суму приблизно, тому що ціну ніхто не знає.
Опції не продавати не було в принципі.
Да. Ні. Записано, закон. Що таке бюджет? Це закон України.
Угу.
А хто ти такий, тим більше військовий, ти що не будеш виконувати закон.
Угу.
Набираєш цю суму, умовно 2 мільярди.
Угу.
Ось така книжечка. Вона йде в Кабінет міністрів. Кабінет міністрів затверджує своєю постановою, колегіальний орган підписує, і це становиться обов'язковим для роботи. Далі ця книжка йде в Укрспецекспорт і ще там, по-моєму, 8 організацій, які мають право експортувати продукцію і продавати її.
Вони шукають покупців.
Да. Міністерство оборони до цього не має ніякого відношення. Міністерство оборони зобов'язано через Збройні сили підготувати і передати їм, а вони далі продають. Далі гроші йдуть в спеціальний фонд Міністерства фінансів.
Угу.
І Міністерство фінансів дивиться, яка в нього ситуація в цілому, і наповнює бюджет Міністерства оборони. Тобто Міністерство оборони не має права продавати нічого із того, що йде на експорт або щось куди.
Угу. Воно надає перелік.
Воно дає перелік. І це йде зобов'язання це продавати весь час. Це точно так, як йшло весь час на скорочення. Нам дармоєдов не надо. Отак нам роз'яснювали в парламенті. І тому скорочуйте військо, ніхто на нас нападати не буде. Я не можу просто оприлюднити там одну річ, але просто в цілому скажу. А уявіть собі, отакий рисунок, карта, які навчання будуть проводитися наступного року у наших сусідів.
Угу.
Починаючи Росія, і потім далі Туреччина, там всі, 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 які там проводяться навчання, НАТО і все подібне. І посередині Україна, де написано 96% Збройних сил участі в навчаннях брати не можуть, оскільки нема ресурсу. Тільки для кого? Для спецвійськ, там, для розвідників, там трошечки давалося ресурсу. Значить, у 2009 році на фоні боротьби за президентське крісло А парламент разом з урядом, звичайно, виділив по факту для Міністерства оборони 0,81% ВВП грошей. Це найнижча цифра за всі роки незалежності. Це вся та публіка до цього часу сидить в парламенті ще. І вони разом, таке гарне слово українське, грубувате, але правильно, злигалися. Партія регіонів з деякими борцями за президентське крісло.
Юлія Володимирівна? Чи?
І вийшло так, що ракетну програму, яку ми в 8-му році, ну, скільки я раніше працював в Дніпропетровську і їздив туди, ми започаткували ракетну програму. В 9-му році грошей не дали вже зовсім.
Мова про грім?
Не можу ж я назвати.
Таємниця, зрозуміло.
Значить, далі в 10-му році Янукович цю програму взагалі закрив офіційно. В 9-му просто не дали грошей, а далі. І відновили її, по-моєму, тільки в 17-му році почали знову з нуля цю програму відновлювати.
Угу.
Тому, знаєте, українцям ворогів не треба, ми самі себе з'їмо. Оце той випадок, коли ти дивишся на це. Тобто, у нас величезна проблема з організацією і управлінням. У нас величезна проблема з тим, щоб мати корпус державних службовців, з якими дійсно будуть заключати контракти на 5 років, і незалежно від того, яка політична сила прийде, ці люди будуть працювати по контракту, так як це зробиться в Британії.
Угу. У мене уточнююче питання, пане Юрію. Трагічні речі говорите, для мене аж мурашки по тілу, тому що я розумію, що кожна одиниця проданої військової техніки через роки обернулася Україні втратами у великій повномасштабній війні. Там же ж і міномети, я так підозрюю, і танки типу Т-64, системи ППО, що найтрагічніше, можливо, С-200, С-300, так? Ви кажете, спецекспортер, потім це все продавав по всьому світу, але ж можна умовно С-300 продати, умовно, до прикладу, за 500 тисяч доларів, а можна, якщо домовитися, за 1,5 мільйони. Як це продавалось? Чи є у вас дані? І хтось ніс відповідальність за наднизькі ціни?
Ви знаєте, навіть спроб не було лізти в цю сферу.
Угу.
Там стріляють в цій сфері. Ви згадайте Валерія Шмарова, який загинув, і ще там дехто. От. Це дуже непроста сфера. І прямо скажемо, це люди в світі, ну, це окрема каста людей, які торгують. Це по-перше. По-друге, З точки зору сьогоднішнього дня, 25-го року, то це все застаріло.
Так.
Все. Це те, що ми продавали тоді, ці сотні тисяч автоматів там і тому подібне. Ну, це воно в 2014 році нам потрібно було все.
Ну так, я про це й кажу.
Це таке просто, тому що брали все, що завгодно, і аби захиститися.
Угу.
Але, ну, танки – це вже вчорашній день.
На 22-й рік ми просили челенджери і леопарди у партнерів.
Вони то потрібні, але вже не в такій кількості.
Так.
Зараз вже навіть таку цифру я чув, президент сказав, нам треба десь 8 мільйонів дронів виготовляти.
Так, є потужності для вироблення, так.
О, да. Що таке? Знаєте, я сьогодні якраз зустрічався з двома хлопцями, які виготовляють подібні речі.
Це цифра. Так.
Слухайте, які толкові люди у нас все-таки, знаєте, як кажуть, спочатку, як кажуть, на коліні роблять, потім умовний гараж, а потім все-таки знаходять можливості виробництва, і воно йде. І що зараз вже не тільки ну, і ми, і, на жаль, наш противник, і Китай, всі працюють над тим, новітні матеріали для виготовлення дронів, щоб вони якомога менше їх можна було знайти, щоб їх не побачити і так далі.
Угу. Мали технологію стелс, типу. Угу. Угу.
Тобто це величезна робота йде.
Угу.
І працюють великі. Ну і тут вже я не можу не сказати.
Будь ласка.
Значить, на оборону дають для КПІ те, що наші сказали, наші кафедри, наші факультети і інститути зробили заявку на оборону. Ми подали заявку в місто.
Це розробка технологій, ви маєте на увазі.
Да. Ну, пропоную, що ми можемо працювати там, новітні матеріали, там, щось таке, от такі речі. Ми подаємо Міністерство освіти і науки, а вони кажуть, ну, слухайте, у нас немає грошей.
Угу.
Нам виділили гроші 14% від того, що ми запропонували. Це просто це питання не тільки в тому, що це конкретне питання. Це питання в тому, це відношення до науки, до майбутнього. І сьогодні, коли ми робимо тисячами в день дрони, в тому числі і наземні, до речі, це дуже важливо, то, прямо скажемо, а завтра що буде?
Угу.
З якого матеріалу їх треба робити? Як нам треба... Ви розумієте, я вам скажу так, а яка радіоелектронна боротьба ведеться?
Угу.
Я це кажу не просто так. Ми щодня маємо контакти з хлопцями, які на самому передку. І я, наприклад, ну, спілкуюсь, ну, хоча б один раз на тиждень особисто, а колеги частіше, з одним штаб-сержантом, от, який в Курській області, як кажуть, працював все, віртуоз з цими безпілотниками, все, це просто унікальна людина.
Угу. Угу.
І він нам, скільки він нам там розказує, які ми недолугі, що ми не робимо, все.
Цей безпілотник приходить в бригаду. Куди він попадає? Ні, не в ту роту там чи взвод, який цим займається. Він попадає в майстерню. Тому що за цей час, поки було виготовлено, затверджено відповідними органами, там все право на випуск, в цей час вже відбулися зміни. Що 2-3 місяці відбуваються зміни в технологіях.
Угу.
І тому хлопці виймають старе і щось вставляють новеньке. Новеньке купують, зараз дозволили, слава Богу, нашим військовим напряму купувати. А гроші дають хто? Ми даємо, волонтери дають. Оце ті гроші, що збирають хлопці, це за рахунок цього купується новітнє щось і вставляється новенька антена там і так далі.
Угу.
І купується де завгодно. Ну, в Києві, наприклад, Каравай видачі. Всі знають, що там можна, ідеш там ти це, що можеш купити аж до антени.
Так, радіоринок. Угу.
Оці речі. Це дуже важлива тема. Це. Ми спілкуємося, і останнє, просто хочу сказати, я можу спілкуватися по ребам зі своїм сином.
Пане Юрію, я хочу... Будь ласка.
Він служить.
Угу.
Він зараз там на одній з гарячих точок. От. Він офіцер по ребам своєму полку. От. І ви ж розумієте, що ну, ми вже там слів ніхто ж не підбирає, прямим текстом всі говорять. І це зразу ми передаємо виробничникам, але і нашим вченим. Ну і повинен сказати, що мені приємно те, що наші вчені, ну, становляться все ближче до військових. І ми разом, ну, стараємося побільше спілкуватися.
Пане Юрію, я, поки ви говорили про 14% з потреб, зі 100%, які ви потребували, і 14%, які
Ні, те, що ми запропонували, нам виділили 14%.
Міносвіти це зробили.
Да, ну, у них вже просто нема, це Міносвіти.
Тому що ви університет.
От, ну, це зрозуміло.
Я пригадав історію про видавництво «Ранок» та інші видавництва, які отримали замовлення від Міносвіти на виробництво підручників. І тоді, от зараз дуже боюся помилитися, щось близько 4 тисяч гривень коштував за закупівлями один підручник. І ми подавали цю інформацію. Тоді видавництво «Ранок» визнало помилку у розрахунках вартості друку підручників для 8 класу. На сайті видавництва прокоментували скандал про закупівлю Міністерством освіти шкільних примірників. Як виявилось, саме через технічну помилку вартість одного екземпляра склала майже 4 тисячі гривень. Ну і нагадаємо, що в Міністерстві освіти тоді, на початку червня ми про це говорили, замовили друк підручників вартістю понад 1 мільярд гривень. Про це повідомили Виданню «Наші гроші» з посиланням на дані у системі Прозоро. Між іншим, відтепер нові підручники та посібники до закладів освіти доставлятимуть видавництва, що їх друкують. Як повідомили у міністерстві, новий алгоритм має розв'язати проблему затримок у перевезенні. Раніше підручники спочатку відвозили до обласних книжкових баз, а далі розподіляли між школами. От старалися щось гарне зробити, а вийшло, на жаль, як завжди. 4 тисячі за один підручник, мільярд підручників можна поділити і просто визначити, яка кількість була замовлена. На це гроші знайшлися. Розумієте?
Розумієте?
Я говорив про це з одним з чиновників, він, я розумію, до чого ви зараз хилите. Це копійки, це невеликі гроші.
Ні, ні, я не про це. Я про, ви розумієте, треба розбиратися в технології цієї справи.
Не про це?
Хто його зна? А скільки коштувало виробництво цього підручника, його ж хтось писав, авторський колектив там і так далі.
Так.
Тобто це ціла технологія.
Дивіться, просто особиста історія, пане Юрію. Моя дружина займається зараз видавництвом своєї дитячої книжки.
Так.
Та, це тоненька книжечка, насправді, на щось близько 24 аркушах вона розписана, але з ілюстраціями, тверда палітурка, красивий фотопапір. Ну і 500 примірників. Ми не з багатої сім'ї, але, як зрозуміло, чим менше примірників, тим вища собівартість одного екземпляра. Як я розумію, ось тут йдеться про більшу кількість примірників, і на одній штучці воно виходить дешевше. При тому, що я розумію, що там брали участь не просто, як в моєму випадку, одна моя дружина, а ціла компанія, редактори, ілюстратори і так далі. Але все ж таки, ну, різниця, наша книжка сімейна, там, можна сказати, 250 гривень коштує, а тут 4 тисячі.
Ну, напевне, є питання. Ви знаєте, я можу сказати, що в основному книжки видаються 500, ну, 1000, ну, найбільше, так пам'ятаю, 3000 екземплярів. Все, більше нема.
Хіба? А шкільні підручники, скільки шкіл?
От. Ні, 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 я кажу про те, що я особисто купую, да.
А, про книжки. А, зрозумів.
Я особисто купую, ходжу, дивлюся.
Ну і вони по 400-500 гривень коштують від того.
От. Да, на жаль.
Не 4 тисячі.
А переклади, до речі, до честі наших людей, видавців, переклади йдуть уже буквально так, минулого року вийшло десь в Штатах чи в Британії, там, чи в Німеччині, а наступного року у нас вже є переклад.
Угу.
І ми можемо, але ця книжка коштує 800 гривень і так далі. Навіть з моєю знижкою в книгарні є 10%, все одно це відчувається. От. І тому, а дружина в мене порядок встановила. Ти приніс книжку, ти винеси і куди хочеш її дівай.
Ага.
То я здаю її в бібліотеки. От. <laughs> От таким чином.
Ви книголюб.
Тому що треба, але я дуже хотів би, щоб у нас було розуміння. У нас проблема, ну, не знаю про підручники, але просто хочу сказати, з навчанням. У нас величезна проблема.
Угу.
З навчанням математиці наших учнів в школах.
Ще зі школи, та, проблема йде?
У нас все більше проблем з першокурсниками, з їх рівнем підготовки.
Угу.
Коли я почав читати блокчейн-технології, то я звернувся, ну, до наших всіх, що давайте якось трошки підтягнемо математику для першого і другого курсів, тому що щоб вони були готові. Тому що коли ми там даємо їм трошки математики і криптографію там і так далі, то панове економісти майбутні трошки пливуть від цих всіх питань.
Угу.
Тобто питання шкільної науки, я би дуже не хотів, щоб під це зрізали гроші на цю початкову школу, на середню школу. Інша тема, куди вони там ідуть, це вже я не хочу тут, я не коментую, я не знаю.
Про студентів до вас питання як до нині викладача, а у минулому міністра економіки і міністра оборони України. Про контрактників віком 18-24, це юнацтво. Вони, як відомо, довели свою ефективність на фронті, тож держава готує для них нові стимули. Це під час зустрічі з журналістами відзначив міністр оборони Рустем Умєров. А за його словами, Міноборони працює над оновленням мотиваційного пакету. Програму оцінюють за трьома критеріями: якість підготовки, кількість охочих і фінансові умови. Водночас контракт залишається добровільним. Зниження мобілізаційного віку не планується. Давайте почуємо цитату.
Контрактники 18-24 продемонстрували високу готовність і впевнені дії у боях. Ми побачили їх на полі бою, і це справді мотивує. Їхній професіоналізм, витримка та сила духу стали ще одним підтвердженням того, що молоде покоління здатне ефективно захищати державу вже сьогодні. Це потужний людський ресурс, який варто підтримувати і розвивати. І держава це робитиме, вдосконалюючи мотиваційний пакет проєкту.
Пане Юрію, ви сказали, що у вас син особисто служить і зараз перебуває на гарячій точці. А що стосується юнацтва, для мене,
Ну, син у мене вже дорослий.
я розумію, йому не 17 років, але все ж таки це все рівно дитина, і я впевнений, що нічого не міняється навіть з віком.
Ну, звичайно. Да, погоду ми в цій місцевості з дружиною.